Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 15 липня 2024 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І вишивати цього тижня я буду перш за все свій Dimensions, свою Theron Village, або просто, якщо говорити, лавандове поле від Dimensions. І наразі тут вишито рівно 60%. І як ви бачите, сьогодні я вам показую як прев'ю, не прев'ю цього набору, а ось таку роботу по тому самому дизайну. Я розумію, що це плагіат. Я не буду нікого захищати. Звісно, це плагіат. Виробник алмазної мозаїки скористався цим дизайном, зробив алмазну мозаїку, і я придбала цей набір ще тоді, коли перебувала у пошуках набору для вишивки раритетного Dimensions. Я абсолютно навіть не сподівалася, що я його знайду, але знайшла і тепер вже вишиваю. Ну а як прев'ю показую вам алмазку, і як ви бачите, якість розробки саме алмазної мозаїки досить якісна, я вам скажу. Єдине, дивіться, тут же в нас ось ця світла частина, це небо, викладалося стразами такими кольору екрю. А у вишивці тут будуть пробіли, я зашивати не буду. От в цьому фактично різниця. І от соняшники, звісно, тут без фрузликів. Ну, звідки в алмазці візьмуться фрузлики. А ось тут фрузлики є, я вам показувала в минулому вишивальному тижні, що тут в мене вони вийшли непогані. Хоча я їх терпіти не можу і досі не вишила на своїй зимовій тиші. Все досі шукаю, хто б мені вишив. Ці фрузлики у кількості там між 300 та 400 фрузликів. Я поки що не можу налаштуватися. А тут немов би непогано. Дерево дуже схоже, будиночки. Хоча саме лавандове поле, бачите, тут, мені здається, більш вертикальні ці рядочки. У мене ж тут більш горизонтальні, але подивимося, можливо, це ще ілюзія, обман зору, поки повністю не вишито. Ну і що я хочу цього тижня? Я переставлю п'яльці, скоріш за все, наверх, і буду вишивати ще 10%, щоб наприкінці тижня в мене було готово вже 70% цієї роботи. Ну а до кінця літа, отак по 10% на тиждень, я вишию.
Нагадаю, що беру участь я з цим дизайном в спільному проєкті від Розхом'ячки, від Євгенії Litos Dimensions. Там такі гарні дизайни дівчата вишивають, просто неймовірно гарні. Ну і другий проєкт, який я хочу взагалі-то фінішувати цього тижня, це ось ці от снігурі від Zayka Stitch, Зіни Крамер. І як я вам говорила, цього тижня мені потрібно зробити тут бекстіч та оформити вишивку. І відзвітувати також у розхом'ячці у Євгенії в іншому спільному проєкті «Іграшкові поріччя». Це моя іграшка липня. Дозволяється не лише іграшки на підвісах, але й іграшки на підставках та магніти. Оце буде саме магніт. Ось такий план. Ну і також цього тижня я ще планую повишивати свій секретний проект, проте зараз я вам цього не показую, покажу вже, якщо його просуну. А просунути планую на 1%. Ну і ще невеличкий спойлер, у цьому відео буде багато лаванди, тому не перемикайтеся. Зараз неймовірно гарно всюди квітнуть мальви. І у Марії Бровко вийшла чергова схема, і, звісно, це схема з мальвами. 94 на 146 хрестиків, з технік хрест, напівхрест бекстіч, всього 11 140 хрестиків, 24 кольори DMC, 4 бленди з них, саме у рожевих відтінках квітів мальви. Мальви просто неймовірні, і я ледь втримуюся, щоб одразу не розпочати цю схему, хоча так само мені подобається і хочеться розпочати і гліцинії, і конвалії, і півонії, і лілійник рудуватий. Але зараз сезон саме мальв, тому найважче втриматися від цієї вишивки. Хоча й інші схеми, які я перелічила, я теж придбала і дуже хотілося б вишивати. Але в мене настільки багато розпочатих процесів, що я буду тренувати свою силу волі і просто наразі милуватися. Ну і трошки я, <laughs> скажімо так, якимось чином оцю свою тягу знімлю, показавши цю неймовірну схему вам. Давайте милуватися разом, не перемикайтеся.
Дівчата, пам'ятаєте, я вам показувала і розповідала, що одна моя підписниця, подруга і землячка Ірина зробила мені ось такий неймовірний подарунок, ось такий аксесуар для вишивки. Ось тут необхідно розмістити гольничку. Спочатку її потрібно вишити. Ну а ось тут можна інші аксесуари для вишивки розміщувати, наприклад, нитки. І я говорила, що хочу щось тут вишити з лавандою. Але перед тим, як вам покажу, що ж я думаю тут вишити, розкажу вам ще таку цікаву історію. Через певний час, коли я показала цю гольницю у своєму відео, мені надійшов коментар від дівчини. Виявилося, що це також моя глядачка, виробник даної гольнички, у якої інша моя глядачка замовила для мене цю гольничку, що вона також дивиться мої відео, і коли відправляла цю гольницю, вона абсолютно не знала, що це я. Ось так буває настільки, по-перше, ну, можливо, вузьке наше рукодільне коло, наш рукодільний світ. А по-друге, мені здається, що такий збіг, він якось надихає, він дуже-дуже радує. І я говорила, що хочу якнайшвидше зробити гольничку, що мені потрібен дизайн. І нещодавно, коли я знімала відео про підсумки першого півріччя, я аналізувала також плани на 2024 рік. Хто не дивився, в правому верхньому куточку залишу посилання на це відео. І там я побачила, що в мене у планах є Вікторія Семплер. І подумала, що час вже вишивати Вікторію Семплер. Ну, якщо чесно, планувалося вишивати в мене дещо інше на цей пункт. Але тут такий збіг, там не зазначений в мене конкретний дизайн, тому є в мене право для варіювання. І в минулому році, якщо я не помиляюся, я придбала на офіційному сайті Вікторії Семплер ось таку схему. Має назву Lavender Hearts Sampler, семплер з лавандовими серцями. І тут є схема великого семплера, є схема для такого батончика.
Рола, є схема для гольнички, там є декілька варіантів сердець лавандових, саме у вигляді хардангеру. Не просто будь-якої схеми, а саме у вигляді хардангеру. Тому я вирішила ризикнути та вишити для цієї гольнички елемент цієї схеми, звісно, не всю, а саме хардангерне серце. Ось такі в мене плани. Я сподіваюся, що в мене вони реалізуються, тому що хардангер я вишивала лише одного разу, коли вишивала знову ж таки ту саму Вікторію Семплер. Семплер I Love My Cat. Вставляю вам фото не лише готової, але й оформленої роботи. Оформила мені цю роботу Таїсія Дяглєва. І нещодавно у відео про свої оформлені роботи у прикладній вишивки майстрами, а точніше майстринями, я показувала це оформлення детально. В правому верхньому куточку залишу посилання на відео, можливо, хтось хоче побачити. І мені здається, якщо тут буде серце хардангерне лавандове, буде дуже й дуже гарно. Не знаю, цього тижня я це буду вишивати чи у подальшому. Ну, якщо щось вишию, то, звісно, вам покажу, як тільки, так одразу. Тому підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок та не перемикайтеся. На початку відео в понеділок я сказала, що 15 липня, а 15 липня – це день весілля моїх батьків. І цього року в них була річниця 46 років подружнього життя, лавандове весілля. Звісно, вони від мене мають подарунки, у тому числі лавандові. Але лавандові подарунки, як не дивно, отримали не лише мої батьки, але й я, зокрема, від моєї мамочки. І це також лавандові подарунки, тому що у нас з чоловіком річниця весілля 5 липня. Тобто у нас різниця в 10 днів у датах, а в роках 30 років. Цього року у нас було 16 років подружнього життя, у батьків 46. Тобто у рік, коли ми одружувалися, в них була 30-та річниця. Ось такий збіг. У батьків лавандове весілля, а лавандові подарунки отримую я, тому що, ви ж знаєте, в мене лавандоманія. І один з лавандових подарунків, але це не єдиний, це ось такий набір. І я хочу розпакувати цей набір разом з вами, тому що він дуже такий незвичний і неймовірно лавандовий. Це те, що я люблю. Якось я не підготувалася, не зрізала скотч, але зате ви бачите, що я дійсно ще не відкривала цей набір. Так. І принаймні воно не буде відблискувати. Ну і перш за все, тут я бачу мило лавандове.
Ви знаєте, вона навіть через цю упаковку пахне. Просто неймовірний аромат. Я от прямо зараз завершу знімати відео, віднесу і покладу у ванну кімнату. Також тут ось такий мішечок. Це фатин чи органза, знову я плутаю, в лавандових кольорах. І тут сушена лаванда. Це, звісно, саше. Буду зберігати його там, де постільну білизну або натільну білизну. Подивимося. Але якби я вам могла передати цей аромат, я б вам його обов'язково передала. До речі, тут лаванда, бачите, ну вже розкришена, скажімо так. А я от нещодавно робила відео, вставлю вам, або вже вставила у цьому ролику, і робила фото. І зробила одне таке фото, от вставляю його зараз. Я сфотографувала зблизька квітучу лаванду, суцвіття, а також джмеля. Ну от подивіться, це просто кадр для мене року, от чесне слово. Джміль в лаванді – кадр для мене року. Також сьогодні ж покладу там, де в мене білизна. І далі тут аж три рушнички. Я думала, тут один рушничок, а їх аж три. Ось така крафтова мотузочка. І рушнички. Подивіться, рушнички не маленькі. І тут лаванда саме вишита. Вишита лаванда. Звісно, це гладь, машинна гладь, але це дві тематики мого життя – лаванда та вишивка. Подарунок від мамочки моєї. Дякую тобі величезне. Ну і тут, як я вже сказала, таких рушничків аж три штуки. Постійно у мене буде тепер такий рушничок на кухні, тому що один у прання, а інший обов'язково вже буде випраний і очікувати. Така краса. У мене просто немає слів. Не перемикайтеся, до нових включень.
Ну що ж, як і обіцяла, показую я вам фрагмент свого таємного секретного проекту. Просунула я за тиждень тут на 1%, вже готово тут вишито 17%. Для такої великої роботи це непогано. Тут взагалі-то десь близько 30 або 33 тисяч хрестиків. І вишивала я ось тут навколо сірими та білими хрестиками. Ось така вимальовується таємна картинка. І це все, що я вам розкажу і покажу по цьому проекту. Поїхали далі.
Після такої спеки гроза та свіжість. Ну, цей дощ мав піти.
І знову привіт! Сьогодні неділя, 21 липня 2024 року, і час мені підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. І я готова вам сказати, що в мене вишито вже 70% цього дизайна, цього лавандового поля Siren Village від Dimensions. І в мене вже повністю вишита ось ця верхня частина. З понеділка я буду переставляти п'яльця вниз, от сюди, і займатися вишивкою вже виключно лавандового поля, цих лавандових грядок. Мені дуже подобається вишивати цей дизайн. Він такий, насправді, маленький, от 70%, а я фактично можу закрити його своєю рукою. Треба буде подумати, як його оформити, тому що це раритетний дизайн, давній дизайн, моя вишивальна бажанка. Ось, і дуже гарно виходить. Тобто тут я своє завдання повністю виконала. Поїхали далі. Ну і як я і планувала, в мене є ось такий невеличкий фініш. Це снігурі від Zayka Stitch, Зінаїда Крамар, артикул 039, серія марки. Ось така дійсно марочка, ззаду оформлена фетром, магнітик тут під низом приклеєний. Дуже мені подобається оця дерев'яшка у формі марки.
Тут розмір, якщо в сантиметрах, то 6,3 на 7 см, а якщо в хрестиках 31 на 35 хрестик. 16 кольорів DMC, з технік хрест, бекстіч та фрузлики. І всього тут 1319 хрестиків. І напередодні новорічних різдвяних свят це буде подаруночок моїй мамочці у її колекцію, яку я їй вишиваю, про це на початку відео вже було. Ось така яскрава робота. Дуже гарно, мені дуже подобається. Вперше я вишивала цього дизайнера і не пожалкувала. Прибирала папку, там в мене і фетр, і пластик, і я на шматку пластика побачила, що в мене на великому шматку пластика ось така вишита робота, навіть не вирізана. Це вже я давно вишивала, але так і залишилося там ось така яєшня. Подивіться, тут навіть фрузлики я вишивала. Ось коли в мене десь виходять фрузлики, я сама собі дивуюся. Я дуже люблю яєшню з помідорками, з зеленню, на тості такому. І я вирізала її, наклеїла фетр ось такий клейовий, і там всередину вклеїла магнітик. Бачите, ось вони тепер тримаються одна на одній. І то, і то магнітик, але це я собі повішу на холодильник, а цей магнітик буде подарований моїй мамі. І далі, на початку відео я вам говорила, що хочу вишити нарешті гольничку, подаровану мені однією моєю підписницею, а як виявилося, виготовленою другою. Думаю, ви бачите, що не дарма я тут поставила ось цю хатинку лавандову від Золіфа Бі, бо тут в мене наразі стоять ножиці від Мадейра, і ці ножиці дуже гостренькі, з таким от загнутим кінчиком, які я придбавала саме для вишивки хардангер. Я вам говорила, що хочу використати частину схеми Вікторії Семплер, Lavender Hearts Sampler, тобто фрагмент, і я це зробила. Ось що наразі у мене вийшло. Це, я вам скажу, насправді по мотивам Вікторії Семплер, оскільки тут в мене більше бісером оці квадратики заповнені, які я не вирізувала, ніж ось цих частин, які підлягали вирізуванню та заповненню ось такими голубиними вічками. Але, бачите, ось тут вони в мене такі недологі. Чому? Тому що їх потрібно робити 12 номером перле. А в мене ось ці всі фіолетові нитки є лише 8 номеру перле. Тому, побачивши, що воно в мене виходить так собі, <laughs> м'яко кажучи, я вирішила не вирізати більшість ось цих квадратиків і заповнити бісером. Бісер також передбачався, але бісера було тут менше, а більша ось ця частина передбачалася вишивкою з цими вічками. Але я зробила навпаки, і в мене ось що вийшло. Одразу скажу, що це ще не фінальний результат. Чому? Тому що я на AliExpress замовила ось такі два кольори джгутиків різних кольорів, фіолетового, бускового, і потім я, коли вони прийдуть, прикладу, який буде гарніший. І ось цю частинку закрию ще таким фіолетовим кантом, і мені здається, буде дуже і дуже гарно. Але мені взагалі сподобалося, як в мене натягнувся цей льон. До речі, вишивала я на льні Кешел 28-го каунту. І ви бачите, досить добре натягнувся він. Але одночасно, якщо придивитесь, бачите, там є фіолетова тканина. Тому що спочатку я ось цю вставочку дерев'яну, яка тут була, обтягнула просто фіолетовою тканиною разом з синтепоном. Я сфотографувала, вставлю вам зараз фото, як це виглядало. Ось така була подушечка з фіолетової тканинки. І вже потім на цю подушечку з фіолетової тканинки всередині був синтепон, саме синтепон, не холофайбер, я вже поверх натягнула вишивку. Мені здається, непогано. Але, повторюся, кінцевий результат можна буде побачити, коли тут буде ось такий кант джгутик. Скажете також, можливо, що багато повітря. Можливо, ви і праві, але, повторюся, тут буде ще кант, буде забране повітря. А по-друге, ви знаєте, якщо б тут була вишивка, <laughs> мені б було боляче якось. Та шкода втикати сюди голки. А так, тут досить багато території, де можна спокійно втикати голку та використовувати цю гольничку за призначенням. От ви уявляєте, наскільки мені комфортно та приємно сидіти там, де я вишиваю, і поставити будиночок для ножиць. Ножиці, звісно, я тут змінюю, але зараз тут саме для хардангеру ножиці лежать, тому що я вирізувала тут трошки. Вирізуванням тут малувато. Тут я використовувала, окрім голубиних вічок, блоки Cluster Blocks. Блоки – це просто ось ці от такі стібочки на 4 переплетіння, 5 стібочків і перевиті бари.
Ось ця частинка, там де зараз фокусую, ось це, ось ці частинки, бачите, такі перевиті, це має назву перевиті бари. Є обвиті бари, коли одна така лінія перевивання, а є перевиті. Бісер у мене тут пресіоса 4 кольорів, 2 фіолетових, ось цей і ось цей. Зараз вам здаються однаковим, але ні, вони різні. Тобто 4 кольори в мене бісеру. Тут в мене 5 кольорів перле, білий і 4 фіолетових. От білий в мене саме DMC, а фіолетові в мене з AliExpress. І от бачите, це вісімки. І ось тому, що це вісімки, я не змогла ними вишити гарно голубині вічка. І от дивіться, ось я за одне покажу вам, як можна чудово використовувати ось цю підставочку для зберігання того, що ви вишиваєте. Наприклад, перлешки, а можна і бобінки сюди складати. Цією ниткою DMC я пришивала бісер. А подушечка ця, звісно, стягнута нитками. Коли прийдуть ці джгутики, я буду пришивати також нитками. І якщо ми говоримо про AliExpress, нещодавно мені ось що прийшло. Це ось такий різачок. Ну, всі ми знаємо, правда, зараз, на жаль, з України пасажирські літаки не літають, але коли літали, і я впевнена, обов'язково знову будуть літати, ми зможемо з вами подорожувати. І ми знаємо, що в літаку не можна ножиці брати у ручну кладь, потрібно в багаж здавати, а вишивати ж хочеться, можливо, і під час очікування літака, і у літаку, особливо, якщо довгий переліт. І в мене колись було від Прім різачок, але я поїхала на море, з ним купалася, і він в мене заржавів. І придбала я на AliExpress ось такий різачок, його також можна повісити на якийсь ланцюжок, або просто покласти у кишеню, або у гаманець. І давайте от з вами проекспериментуємо. Візьмемо нитку перле, вона ж товстіша, ніж навіть будь-яка звичайна DMC. Оп, бачите? Дивіться. Чудово обрізає навіть таку товстеньку нитку, як перле. Звісно, звичайну муліне ниточку також обріже. Що я вам ще не сказала? Щодо основи, щодо ниток, щодо бісеру, щодо Технік, все я вам розповіла. І, ви знаєте, я задоволена. Я задоволена тим, що я вишила хоча б фрагментик Вікторії Семплер, але пунктик плану щодо вишивки Вікторії Семплер я зможу виконати. І я радію, що ця гольничка, яку мені подарували, яка мені неймовірно подобається, все ж таки майже вже готова. Так, поки що все одно заберу цю голку. Це не лялька вуду. Мабуть, все, що я вам хочу розказати цього тижня. Досить він в мене вийшов продуктивний. Ну, а вас я очікую у коментарях. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!